Зараз з розвитком технологій все більше і більше з'являється роботи, яку можна виконувати дистанційно. І хтось лише й мріє про цю роботу, думає, що це, мабуть, максимально класно. От, але чи знаєте ви про мінуси, які приховує ця робота? Чи варте воно того? Сьогодні ми про це поговоримо. І так, перший наш мінус – це малорухливий спосіб життя. Уявіть лише, люди, які працюють в офісі, сидять мінімум по 7-8 годин за день, тобто за комп'ютером, перебирають документи, ось фізично фактично ніякої роботи немає. Але такі люди, які ходять на звичайну роботу, вони як мінімум певну дистанцію проходять пішки, тобто там до транспортної зупинки або від транспортної зупинки вже до роботи, потім такий же шлях назад додому. Люди, які фізично ходять на роботу, вони як мінімум рано можуть подихати свіжим, прохолодним повітрям. Це допомагає все-таки збодритись перед роботою. Після роботи також вони вечором можуть прогулятися. Коли ж ви працюєте вдома, ви фактично нікуди не ходите. Ви собі встали, почистили зуби, вмились. Звісно, раз на 2-3 дні ви можете сходити в магазин за продуктами, ну, можливо, там частіше, але це все, ви, по суті, більше нікуди й не виходите, тому що кошти ви заробляєте вдома за вашим ноутбуком або комп'ютером. Коли ж ви працюєте вдома, у вас цього всього шляху немає, тому що вам, по суті, не потрібно нікуди йти. Ви собі встали, почистили зуби, вмилися, поснідали і вже можете працювати. Вам не потрібно кудись добиратися, ви ходите на двір, ви працюєте стаціонарно. І одна справа, якщо ви ходите, наприклад, в зал або займаєтесь якимось хобі, яке заставляє вас виходити за межі власної квартири чи власного житла, це вже трішки інша справа. Але знову ж таки, не всі ходять в зал, не в усіх є такі хобі, тому більшість все-таки нічим, окрім роботи, і не займається. І навіть на свій вихідний, коли ви працюєте вдома, ви настільки звикаєте нікуди не ходити, що навіть у свій вихідний ви не захочете кудись виходити. А навіщо, якщо можна глянути серіальчик чи погортати TikTok, можливо пограти в комп'ютерні ігри. Здавалось би, вихідний потрібно проводити якомога активніше, зустрітися, наприклад, з друзями, піти на якийсь захід та просто банально прогулятися в парку. Але звичка сидіти вдома зазвичай виявляється сильнішою. Є люди, яким це подобається, наприклад, інтроверти. Але є ще екстраверти, яким необхідно живе спілкування. І звідси виходить наш наступний мінус. А саме комунікація з людьми. Якщо ви працюєте з клієнтами онлайн, ви постійно проводите зустрічі в Zoom, спілкуєтесь по відеозв'язку чи хоча б по телефону, і більша частина вашої роботи в цьому і заключається, то це ще половина проблеми. Бо ви хоча б якось, але комунікуєте з людьми. Так, це не живе спілкування при зустрічі, але це хоча б щось. А є така робота, коли ви ні з ким фактично не говорите. Наприклад, програміст, відеомонтажер, фоторедактор, копірайтинг і багато чого іншого. Там комунікація зводиться взагалі до мінімуму. А тепер саме цікаве. Якщо ви працюєте онлайн, то, скоріш за все, ваші колеги в більшості випадків так само. І ви ще й знаходитесь в різних містах або навіть країнах. Тому зустрітися з ними на каву або бухнути рева десь на хаті у вас не вийде. Вся надія у вас залишається на ваших старих друзів.
І з цим виникають також певні складності. Візьміть і порахуйте друзів, з якими ви прямо зараз можете кудись вийти прогулятись. Порахували? Окей, став лайк, <laughs> якщо є хоча б один друг. А тепер зробіть так, щоб у вас співпали вихідні. Перевірте, чи у вас обох немає справ на ці дні. А можливо, буде погана погода, або вас просто можуть проморозити. Це, думаю, звичайна річ, з якою стикались всі, особливо коли зустріч з вами не в пріоритеті. Якщо ви інтроверт і вам по кайфу бути самому, не спілкуватись, не бачити з людьми, то цього мінусу для вас може й не бути. Але якщо ви екстраверт і вам необхідне живе спілкування, то, звісно, для вас цей мінус буде дуже відчутним. Наступний наш мінус – це переїдання. На звичайній роботі у вас є одна година обіду, щоб ви могли поїсти. Також у вас є якісь брейки, просто невеличкі перерви, щоб ви могли попити каву або сходити, наприклад, на перекур. А ще у вас постійно є доступ до вашого холодильника та до вашої кухні. Ви знову ж можете в будь-який час щось зготувати, або те, що у вас вже є приготовлене, можете просто піти, з'їсти і робити це в необмеженій кількості, бо часу у вас зазвичай на це все достатньо. А так як робота у вас не фізична, бо ті, хто працюють вдома, це, скоріш за все, якась розумова робота, то завжди це певний стрес, якісь нерви і так далі. І звісно, що все це ви будете заїдати. І всі ми прекрасно розуміємо, що ви не будете це робити якимись салатами, що ви не будете заїдати якоюсь корисною їжею, ви будете їсти щось не дуже корисне, солодощі, жирну їжу, фастфуд і так далі. Тому логічно, що зовсім скоро ви вже помітите, що ваша фігура трішки змінюється в іншу сторону. Ще один величезний мінус – це відсутність нових знайомств. Тобто це трішки схоже з другим мінусом – відсутність комунікації, але тут буде йти мова трішки про інше. Тому що якщо ви працюєте на звичайній роботі, як мінімум ви кудись виходите, у вас є якісь, я не знаю, спільні знайомі і так далі, ви там з кимось познайомились, там той займається, не знаю, катається на мотоциклах, той там займається скейтом, той співає і так далі. Тобто ви щось теж можете з цього взяти і там чимось почати займатися, або піти знову ж таки на якийсь там концерт, не знаю, ну будь-куди, ви можете сходити і знову ж знайти нові знайомства. А коли ви працюєте вдома, всього цього для вас немає, це просто закрито. Ви собі просто працюєте і все, ніяких знайомств, вам все це треба робити самостійно, все потрібно йти шукати когось, потрібно знову ж виходити з своєї зони комфорту, кудись іти, записуватись на якісь секції і так далі, щоб знайти знову ж хоча б когось, щоб ви з ним могли якось проводити час, якісь були знайомства і спільні інтереси. Я навіть не буду говорити про час, який ви проводите перед вашим монітором. Це і так мінімум 8 годин, це чисто робочих годин. А ви ще сидите в телефоні, ви спілкуєтесь з людьми, теж це ви все робите через телефон, відеозв'язок, переписки і так далі. В вільний час ви теж що робите? Ви правильно будете дивитись тіктоки, серіали, ютуб і так далі. Це все, знову ж таки, дуже великі години набігають за екраном, і це, я ж кажу, мінімум 50% від вашого ось всього дня. Тому це також таке є.
Ось такі в нас мінуси дистанційної роботи. В принципі, все основне я сказав. Можливо, є ще якісь, але вони незначні. Тобто це ось такі найголовніші, тому перед тим, як іти працювати онлайн, або йти на фріланс, або ще щось схоже, то подумайте, подивіться, зважте всі за і проти, ось подивіться ще раз на ось ці мінуси, і тоді можете вже робити якісь висновки і приймати рішення. Всім гарного дня, дякую за перегляд і до побачення.